Він став відомий дуже давно. Це наш слов'янський курорт. Завдяки цілющій воді та грязям наш курорт став відомий на всю Україну та за кордоном. Він розміщений в хвойно-листяному парку на березі озер Ріпноє та Сліпноє. Сама природа створила цілющі солоні озера. На курорті є санаторії, де лікуються люди, їх лікують грязями та мінеральною водою, а свіже повітря теж добре впливає на людину. На курорті є дуже гарний парк, де можна прогулятися. На курорті ще є пляжі, де можна покупатися та відпочити. Тож, коли прийде літо, беріть своїх батьків та йдіть купатися та будьте здорові! Дякую я вам за увагу. До побачення!